Привіт! Від сьогодні на порталі Дія можна отримати довідку про доходи пенсіонера. І зараз я розповім, як це зробити. Авторизуйтесь на порталі Дія крапка гов крапка ю а зручним для вас способом. А якщо ви вперше, то зареєструйтесь. Покрокова відеоінструкція, як це зробити, є на нашому каналі в YouTube. У меню «Послуги» виберіть «Пенсії, пільги та допомога». Потім виберіть потрібну довідку. Перевірте інформацію про себе. Якщо потрібно, виправте її у профілі користувача. Якщо всі дані правильні, натисніть «Далі». Виберіть період, за який потрібна вам довідка, та натисніть «Готово». Ось і все. Заявку надіслано. Коли довідка сформується, вам надійде електронний лист сповіщення. Завантажити довідку можна в особистому кабінеті у розділі «Послуги. Отримані документи». Довідка складається з пі ді еф-файлу та електронного підпису. Важливо! Якщо потрібно додати в якусь організацію електронний документ з підписом, збережіть обидва файли. Якщо потрібна копія довідки чи витяг з неї, використовуйте лише пі ді еф-файл. Усе просто працює. Щоб не пропустити наступні інструкції, ставте дзвіночок та підписуйтесь на канал.